30 тисяч гривень втратила мешканка Прилуччини за один телефонний дзвінок. Поліцейські закликають громадян бути обережними у телефонних розмовах з незнайомцями та не поспішати виконувати їх вказівок, пов'язаних з переведенням коштів. 21 квітня по допомогу до поліції звернулась мешканка міста Ічня. 68-річна жінка розповіла поліцейським, що їй зателефонували з невідомого номера. Незнайомець повідомив, що її онука сильно вдарила дитину дверима в магазині, в результаті чого постраждалу помістили до реанімації. Для залагодження конфлікту пенсіонерку попросили терміново перерахувати кошти в сумі 30 тисяч гривень. Лише після переведення коштів заявниця зателефонувала своїй онуці та дізналася, що з нею все гаразд.
Спрацьовує така схема несподіванка.
Зрозумівши, що її ошукали, вона звернулась до поліції.
Кажуть, ми якось не За цим фактом поліцейські розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Правоохоронці звертаються до громадян: будьте пильними й обережними при спілкуванні із незнайомцями, не поспішайте виконувати їхні умови і прохання, одразу телефонуйте своїм родичам або на спецлінію 102. Обов'язково розкажіть своїм близьким родичам, особливо старшому поколінню, про існування такого роду шахрайства, аби уберегти їх від зловмисників.